Щирі вітання! І знову продовжуємо нашу лекцію. Лекцію з філософії війни. Лекція 17. Якщо аналізувати свободу волі, то треба пам'ятати. Перше. Дія особи має бути зумовлена бажанням. Друге. Істинним має бути твердження, що якби особа хотіла зробити щось інше, вона б мала змогу це зробити. І на допомогу у виясненні, що таке свобода волі, приходить теорія агентських стосунків, яка пояснює, що я можу вільно обирати, яку причину і наслідок я особисто хочу. Підсумок. Не існує переконаного пояснення, що таке свобода волі і як ми її можемо мати. Але це не міняє той факт, що ми всі члени суспільства і маємо єдиний прийнятний шлях для руху вперед, тобто діяти так, як діють вільні. І для того, щоб вибратися з будь-якої проблеми, нам потрібно мати хоча б крихту віри. І, власне, про філософію війни. Першою жертвою війни стає правда. Джонсон Хайрам. Зі знищенням правди розпочинаються всі без винятку війни. І тоді війна стає новою правдою. Філософія учить та любить.